Хочеш зі мною гратися?
Ваш малюк розмовляє так, наче його озвучує штучний інтелект? Звучить знайомо?
Де я зараз?
Ми з капітаном.
Капітаном, з піратом, да, ми сьогодні будемо шукати скарби. Дивись, хто тут у нас ще є.
Папуга.
Папуга, що попливли в подорож. Ша.
Що?
Ша.
Що?
Ша.
Що?
Щавель.
Давай.
Це не проблема. У логопедичній школі «Мова-Промова» ми допомагаємо дітям знайти свій голос. Розвиток чіткої, живої та правильної мови – наша найголовніша задача.
Індивідуальний підхід до кожної дитини, сучасні методики та навіть трохи магії. Все це допомагає малюкам говорити природно, чітко та впевнено.
Привіт, я Сута, я говорю українською мовою. <laughs> Я говорю українською мовою.
Подаруйте вашій дитині голос, який із задоволенням буде чути весь світ. Приходьте до нас у школу «Мова-Промова» і переконайтеся самі.
Школа Мова-Промова. Тут ваш малюк почне говорити як справжня зірка.